Чернігів звітуватиме перед благодійниками, які допомогли і допомагають місту у відбудові. першого грудня під час засідання виконавчого комітету міський голова Владислав Атрошенко дав доручення поінформувати благодійні фонди, міжнародні та приватні організації, які підтримали Чернігів у скрутний час, щодо того, на що були витрачені надані ними кошти.
Це німці, це Наташа Агро, яка перераховувала кошти, це народ Тайваню, п'ятсот тисяч доларів перераховували кошти. Обов'язково Червоний Хрест. Навіть давайте подумаємо, що якщо якісь є роботи перехідними, зокрема будується містечко для вимушених переселенців, тимчасових переселенців, звітувати хід виконання поточний на кінець року.
Виконавчий комітет також затвердив нові норми споживання теплової енергії для будинків, які не обладнані лічильниками.
Загальна кількість цих будинків складає шістдесят чотири будинки, це п'ятдесят п'ять будинків облтеплокомуненерго і дев'ять будинків теплокомуненерго. Це в більшості свої старі будинки, там, де нема технічної можливості, та і е, насамперед були будинки, які, в яких стояли засоби обліку, але мешканці їх самостійно ліквідували. Тому що ці будинки споживають більше теплової енергії, е, якщо на них стоїть лічильник.
Як пояснив Олексій Щербина, за новими нормами будинки без лічильників споживатимуть не більше тепла, ніж якби вони були обладнані приладами обліку.
Ця методика запрацювала в минулому році, з двадцять восьмого грудня вона введена в дію, а застосовується з січня. Вона дуже об'єктивна, враховує всі ці кліматичні умови, тобто дуже близько до того, що якби лічильник стояв. Враховується температура наружного воздуха, враховується е, саме проєктне навантаження будинку, враховується, що це за будинок. Тобто це дуже-дуже приближається до фактичних показників.
Окрім цього, комітет погодив новий перелік осіб, які отримають фінансову допомогу за міськими програмами. Часткову компенсацію за відновлення вікон, пошкоджених російськими обстрілами, виплатять шістдесяти шести чернігівцям. Одноразову грошову підтримку отримують також сімдесят вісім власників приватних житлових будинків, які зазнали ушкоджень або були зруйновані під час російської навали. Нагадаємо, що ці програми діятимуть також і у дві тисячі двадцять третьому році. Наразі компенсацію за відновлення вікон отримали чотириста дев'яносто п'ять чернігівців, а тисяча чотириста п'ятнадцять власникам приватних будинків надали одноразові виплати.